Ольга Кобилянська, Фантазія експромт, читає Лілія Мироненко. Кожним разом, коли долітають до мене торжественні, поважні звуки дзвонів, пригадують вони мені минулі літа і одну людину, як була ще дитиною. Ніжна, вразлива, немов мімоза, сумовитима очима. Годинами перележувала на спині в траві і вслухувалась в дзвонення якогось стародавнього історичного монастиря. Вслухувалась і плакала, доки з не ослабла. Так бувало деякою порою, а іншою бувала знову пристрасною, глибоко зворушеною істотою, що пригадує молодих арабських коней. Приміром, коли другі діти її запрягали і гнали, немов коня. Уперед себе. Це була її найлюбіша забава. Упряжена в шнурки, мчалась немов батожена, через поля й рови, дико й гарно. І була б з радості та з розпалу летіла, доки б не загинула, наколи б поганяючи, не здержували її. Це завжди пригадують мені торжественні, поважні звуки дзвонів. Одного понурого полудня. Коли небо прибрався у грізні хмари, пустилася вона в дорогу до міста по наперсток. В дорозі напала її буря, обернула парасоль сподом наверх, зірвала капелюха аж на карк, одначе вона, з личком, аж мокрим від дощу, прямувала сміливо й відважно до своєї мети. Ти не боїшся? питали її в торгівлі. Лишися тут і пережди. Доки буря не устане, а то завіє тебе кудись, ти, дрібна пташино. Маленькі уста викривились гордо й зневажливо. Ні, я не боюся. Відповіла і вернула назад серед бурі, як прийшла. Мала грудь розходилася з відваги, а сумовиті дитинячі очі, широко отворені, впились кудись вдалечину. далечину. Чи вона хотіла вгадати рух хмар, чи збагнути в зойках бурія у гармонію, мелодію, чи бачила особливіші форми і з'явища дерев, що вигинались у вихрі? Завсіди пригадують мені все торжественні, поважні звуки дзвонів. Було все соняшної, гарячої літньої днини. Вона пробувала на вакаціях у діда й баби на селі. Лежала над берегом ставу і вдивлялась в його глибінь або в його гладку, немов дзеркало поверхню, серед нервового дожидання. Над ставом гуляли миготіли мільйони мушок, велике, з вибалушеними очима жаби повиставлювали свої чотирикутні голови з води, заховуючись нерухомо і хлипаючись я за мушками. Другі знов голосно вискакували з трави в воду, а те ж убовстання лишало всії пам'яті, і вона силувалася віддати його звуками. Чорно-сині ластівки літали низько низенько понад землею, купаючи в льоті рожево білу грудь, немов сваволі, що вона аж сміялася з радості. Усе те вона майже їла очима. Недалеко від ставу, стояли волії під штучно, але навмисне для них приладженим тином. Довкола чути було жужжання бджіл. Вони влітали, вилітали смішно, моторно, бринячи одна за другою. Хто їм приглядався уважно й безладді, хто дивився поквапно. Вона бриніла враз з ними, лежачи на животі, спершись на лікті і уклавши бороду в руки. Бриніли все наново. Запершив собі дух одностайно, тоншим або нижчим голосом. Це було їй байдуже, якого вони тону надавали. Опісля, поклавши голову в траву, замовкала і вслухувалась в жужжання, лежала нерухомо, немов би глибокому сні, одначе не спала. Вона бачила образи втона, відчувала образи втона, переживала в уяві з'явища. Котрі творила сама, казкові, фантастичні, неможливі, і плакала зі смутку невиясненого, кленучи та відказуючи, бігали парубки по полях, розстелених поза домом та городом, і старались спіймати жеребця, котрий не давався їм зловити, котрий пив собі з них і немов то жартував з ними. До хвилини, в котрій були віддалені від нього на пару кроків, він був спокійний. Пася в житі, що сягало йому по шию, а коли мали вже схопити за уздечку, що за ним волоклася, блискавкою обертався від них, вибиваючи ногами, що під кова аж зблискотіли, і мчався божевільними скоками крізь хвилюючись, біжжя, потрясаючи пишною гривою і топчучи та нівечачи усе, немов яка зловіща сила, неначе мала квітка. Закралася вона хильцем до розбішаної звірини, і в хвилі, коли та знов пасла спокійно, вхопила її незамітно за уздечку. Лячно товклось мале серце, і сама вона аж тремтіла остраху, аби кінь тепер обернувся та й тріпнув її ногами. Ба, це було неможливо, і він не вдарив її. Заховувався спокійно і, ведений дрібненькою рукою, ступав слухняно, немов та дитина, доки не дістався у відповідну руку. Тоді мало що не били за те, що таке вчинила, та виставилась на таку небезпечність. Дурню якийсь, то ж він міг тебе вбити!» Але вона не плакала, стромивши очі в одну точку і кусаючи нігті. Думала вона Бог зна над чим. В ній хвилювалось так чудно, чудно. Вона начебто душилася, їй здавалося чимось барвним, перемагаючим, чимось, що пригадувала образи і переходило в тони. Коли мала десять років, строїв у її родичів якийсь переїжджий стройник фортеп'ян. Він був молодий, гарний і чисто аристократичної вдачі. Про нього шептали, що він емігрант. І що походить з високого роду. Вона сиділа цілий час у куті, якраз супроти нього, скулена, і приглядалася йому та прислухалась у виникувані ним сильні акорди. Вони були тільки самі в кімнаті. Він оглянувся за годинником, а що не бачив його в кімнаті, то поспитався її, котра година, при чим його очі звернулись на неї з лагідною увагою. Її вся кров вдарила до серця. Серце затовклося сильно, і вона не змогла вимовити ні слова. Якусь хвилинку дивився він на неї щодовано та дожидаючи, а коли вона не відповідала, звернувся назад до фортепіана, при чим якийсь меланхолійний усміх промайнув по його лиці. Вона завстидалась і не рухалась свого сховку. Другого дня прийшов він знов, а вона знов зайняла своє місце, дивлячись пильно на нього. Він пробував, перебирав різні акорди, ударяючи завсіди однаково, сильно, сильно і елегантно, як це чинить лиш рука оправна, підстроював ще й гра, пробуючи заодно наново кожний його удар по клавішах і кожний живіший рух його електризували її і виводили з рівноваги. Врешті мусив вже бути задоволений з інструмента, бо почав грати. Зразу недбало, не би бавився і одною рукою. Більше піано. Перекладі з італійської тихо, то не звучали, немов здалений пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий. Опісля обидвома руками і тепер розлягались тони пориваючої, неописаної, якоїсь, немов морозячої краси, те, що грав. Була пристрасть, як грав, зраджувало його, як людину. Зразу стало їй холодно, а опісля сама не знала, як це прийшло, почала плакати тихо, але цілою душею. Її перемогло знов те щось, що пригадувало образи, переходило в тони і немов душило. Він, побачивши, що вона плаче, перестав грати. І дивився на неї здивований, опісля кликав її до себе. Вона не рухалася, він підійшов до неї. Вона притиснула долоні до лиця і не рухалася, немов мертва. Він схилився над нею. Ти плачеш? Мовчала. Він сунув їй лагідно руки з лиця і подивився в очі. Що тобі? Вона не відповідала. Чого ти плачеш? Бо так, тобі сподобалась музика? питав він голосом чогось зміненим. Я не знаю, але ти любиш, як грають, правда? казав він далі і так лагідно, не мов би мав перед собою заполохану пташину. Я не знаю, люблю, люблю. Штука, котру я тепер грав, зветься. Фантазія, експромт Шопена, чи затямиш собі сю назву? Коли будеш вчитися музики, то зможеш її грати. Одначе пам'ятай, грати її тоді, як будеш вже мати більше як двадцять років. Чуєш? Чую. Опісля взяв її голівку в свої руки і дивився довго в її великі, сумні, заплакані очі. Якийсь несказанно смутний усміх програв хвилину по його устах. Я думаю, говорив він більше до себе, що ти будеш її краще грати, ніж я, далеко краще. Опісля оглянув її руки і поцілував їх. Мені можеш дозволити, будуча слава, сказав він. Коли виросла, була майже гарна. Вона любила чи одного. Пристрасно, з пожертвуванням, майже з божевільною любов'ю. Однак вона була віроломна натура, значить, не любила нікого довго. Вона й не подобалась довгому мужчинам, Її не бажав ніякий мужчина за жінку. Вона була розумна, дотепна, незвичайно багата натура, займалася малярством, писала, старалась усіма силами заспокоїти жадобу краси. Чому все їй ніколи не вдавалось? Відповісти на це питання було б так само тяжко, як і на те, чому її ні один мужчина не любив довго. Мабуть, не мала вона в собі того, що прив'язує буденних людей на довгий час. Була занадто оригінальна, замало нинішня, і не мала в собі нічого з плебейськості. Чи, може, було все щось інше? Може, вона стала лише половиною тим. Чим обіцювала стати дитиною? Я сама то та звихнена слава. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до переконання, але якби один пишний святочний день, Гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий, пориваючий образ або немов як соната. Так, немов музика, солодкі, упоюючі, сумовиті звуки, роздразнюючи, пориваючи, покликуючи, вбиваючи, А одначе, одначе, я не вчилася музики ніколи. Я ніколи, ніколи не могла фантазію експромт, сама грати, але коли чує її, як другі грають, то душа моя наповнюється слізьми. Що все таке? Що це є, що крізь усей той блиск, котрий хвилює так розкішно крізь мою душу, в'ється щось, немов жалібний креповий флер, і що я, помимо того, що в моїх жилах пливе кров будучини, не, не маю будучини, не, не маю житті своїм полудня. Коли чую музику, готова вмирати, стаю тоді божевільно, відважна. Стаю велика, погоджуюча, любляча, щось залежить на мені, коли лиш музику чую. 1894 рік читала Лілія Мироненко.